Ти працюєш щодня, але грошей все одно не вистачає навіть на базові речі. Це важка ситуація. І, по-перше, припини себе звинувачувати. Багато хто опинився у фінансовій ямі не через лінощі, а через систему, де ціни ростуть швидше, аніж зарплати. Але вийти можна, якщо діяти стратегічно. Проаналізуй свої витрати, випиши все і познач, без чого реально можна обійтись. Навіть невеликі скорочення дають значний ефект. Збільшуй дохід крок за кроком. Навіть одна-дві години на тиждень для фрілансу, репетиторства, доставки чи онлайн-роботи – це реальний старт. Розвивай навички, які монетизуються. Вчи те, за що платять більше. ай ті, маркетинг, продажі, фінанси. Не бійся змінювати роботу. Якщо ти роками отримуєш мінімум, це нестабільність, це пастка. Пам'ятай, твій час має ціну. Якщо ти не підвищуєш її, світ не зробить цього за тебе. Це проблема, і від неї не можна закриватися. З нею треба працювати і боротися. А ти зараз більше думаєш, як зменшити витрати чи як збільшити дохід? Напиши в коментарях.